Стара вулиця Гомельська, нова назва Січових стрільців. Назва вулиці Гомельська, котра пов'язана з білоруським містом, може сміливо йти за російським кораблем. Тому що саме від Гомеля йшли російські війська на територію України та Чернігівщини. Та й під Михайло Коцюбинським стояв їх підрозділ. Тому дякуємо, але навіть і згадки про вас не треба. Хто такі січові стрільці і що про них треба знати? Січові стрільці – це військовий підрозділ армії У Ен Ер у сімнадцятих-двадцятих роках минулого сторіччя. Своєю назвою вони завдячують легіону українських січових стрільців, котрі разом з австро-угорською армією протистояли Росії. Підрозділ січових стрільців зарекомендував себе як боєздатна і дисциплінована частина українського війська, а також зробили значний вклад в розвиток української незалежності. Після поразки Української революції та окупації України російськими більшовиками керівники січових стрільців ініціювали створення української військової організації для боротьби за відновлення незалежної української держави. Січові стрільці, так само, як і зараз наші воїни, боронили державу перед ворогом, воювали за честь української зброї до останньої краплини крові. Саме тому ця назва вулиці якнайкраще відображає силу та багатовікову історію боротьби за українську незалежність. Старі вулиці, нові назви. Ой, у лузі червона калина похилилася.